Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Псковські десантники стали на сторону, яка обрала війну проти Патрушева та генералів, які нелояльні до Патрушева. В четвертій ранку спалахнула казарма Росгвардії. Група вагнерівців та псковців здійснила атаку на пропатрушевських військових, спалили бронетехніку та техніку для розгонів мітингів. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Москву продовжує кошмарити. Відкривали вогонь і по кортежу Патрушева, втім його в машині не було. Що ж, не весь Вагнер присягнув Патрушеву і Путіну, а за планом Пригожина чекали саме цього моменту. ПВК Вагнера вже навряд чи зможуть повторити спробу заколоту. Водночас не варто списувати з рахунків російських генералів. Їх до повстання можуть підштовхнути ЗСУ. Вони вже покусують режим. Всю інформацію про це приховують. Про це 24 каналу розповів генерал української армії, голова служби зовнішньої розвідки у 2005-2010 роках Микола Маломуж. На його думку, російські генерали можуть згуртуватися, коли режим буде слабким. ПВК Вагнера фактично роззброїли, а на додаток відправили до Білорусі. Є дуже мала ймовірність, що вони могли б повторити бунт. Новий бунт неможливий. Вони обмежені в ресурсах та підтримці на території Білорусі. Тут немає Пригожина, він не прикаяний. Структури вагнерівців перебувають під контролем, аби не утнути щось не те, наголосив Микола Маломуж. Водночас нагадаємо, що нещодавно відбувся інцидент з командиром 58-ї армії Росії Іваном Поповим. Його вигнали з посади через те, що військовий дуже обурився. Мовляв, як він це посмів говорити про проблеми у війську та просити боєприпаси. Попов після скандалу отримав чималу підтримку так званих Z-військорів, що вкотре показало непрямий бунт проти Міноборони та чинної влади. Міноборони та й сам Путін гублять колишній авторитет. Всі бачать, що це не сильний лідер, і як і його армія. Вони не просто не досягнули цілей, але й застрягли в боях на сході та півдні, подекуди відступають, зауважив Микола Маломуж. Тож російські генерали, які, до речі, кидають прямо на поле бою, бачать реальний стан справ, зокрема, що є передумови не для поразки у війні, але й для падіння режиму. Зокрема, що є передумови не лише для поразки у війні, але й для падіння режиму. Що більше, вони починають розуміти, що або будуть вбиті, або будуть засуджені як співучасники кривавої війни. Схвилювало це й самого Патрушева, тому він провів повну ревізію командного складу, але все це тимчасове явище. Що більше буде в них поразок, що ефективніше ми наступатимемо, тут вже буде видна явна поразка, генералітет більше прозріватиме, наголосив екс-голова розвідки. Провал оборони на півдні та сході, а також майбутній захід ЗСУ в Крим може наштовхнути їх на думку об'єднатися та піти проти режиму, коли він за стількох поразок буде слабким. Військові могли б об'єднатися, показати силу та рішучість та скинути чинну владу. Вже тоді, як один з варіантів, вони можуть взяти на себе відповідальність та навіть проводити переговори із Заходом. Вони збережуть стабільність, не допустять, наприклад, застосування ядерної зброї і не допустять розбалансування Росії, яка могла розвалитись на сегменти, де кожен контролював би якийсь вид стратегічних ракетних систем балістичного типу. Це буде також аргументом, зазначив Маломуж. Однак до цього варіанту розвитку події ще має минути чимало часу. Путін, як колишній кадебівець, розуміє, що будь-який опір потрібно придушити одразу. Втім, при прориві фронтів такої можливості у нього вже не буде. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.